Мої вітання. Е, Renault Scenic проданий, і хочу сказати, що вже трапляється у нас сім'я постійних клієнтів. Е, Зовсім нещодавно е, діти брали, да?
Да.
Діти у нас брали чорного Пасата, і ось батьки прийшли також купляти собі автомобіль. Розкажіть, будь ласка, чому ми, як про нас дізнались, і, і взагалі, чому саме AutoPOINT?
Ну, діти брали тут собі машинку і порекомендували нам звернутися в AutoPOINT.
Угу. Ви не пожалкували, що ви.
Ми ні, не пож- не пожалкували і радимо усім звернутися сюди і придбати собі авто.
Ми вам дякуємо.
Дуже гарна обслуга, дуже всі приємні, все розмов- розказують, все показують, так що рекомендуємо.
Ми дякуємо дуже вам. Ми вас е, вітаємо. Вітаємо, що скористалися нашими послугами, і будемо раді також бачити людей, яких по- ну, які рекомендації, да, будете приводити до нас.
Будемо радити. Будемо радити вас.
Тож, друзі, Сенічек поїхав, то не встиг, то й опоздав, як то кажуть, але машин багато і кожному вистачить. Ми працюємо.